Не сподівався, що таке нині рано буде. Рандеву.
Покосити траву, засипати ями, опустити бордюр, зробити скверик. Загалом понад 30 доручень дав мер Івано-Франківська комунальним підприємствам після так званої «чорної п'ятниці» у мікрорайоні Позитрон. Руслан Марцінків разом із заступниками та керівниками комунальних підприємств пройшовся вулицями Вовчинецька, Симоненка, Стуса та Миколайчука. В основному, каже, побачив проблеми благоустрою.
Ми сьогодні більше акцент на благоустрій давали. Якщо на деяких чорних п'ятницях ми даємо акцент на освітніх закладах, на медичних, то сьогодні це є благоустрій. Є хороша погода, є літній період часу, за який можна зробити роботи. Тут важливо біля Гранд-базару зробити благоустрій капітальний, і ми бачимо, як його зробити, ми вже запланували ці кошти. А ми також побачили, що з другої сторони на вулиці Симоненка потрібно також зробити доріжку благоустрою. В середині дворах декілька парковок треба поробити, ну і поточний ремонт.
В ході інспекції міський голова спілкувався з жителями мікрорайону та комунальними працівниками. Марцінків зазначив, що зауваження та рекомендації, які висловлюють люди, візьмуть до уваги. Мікрорайон Позитрон не є найгіршим у місті, адже за останні роки в його розвиток вклали чималі кошти. Але все ж є ще багато об'єктів, зокрема дворів, які необхідно робити.
Є ще не зроблені двори, є ще багато таких об'єктів, які необхідно робити. Скажімо, тротуар на вулиці Симоненка. Ми зробили велику частинку, так, але від вулиці Миколайчука і до 22-го будинку там необхідно ремонтувати. Є декілька дворів, які так само в дуже поганому стані, які необхідно ремонтувати капітально. Є дуже багато дрібних доручень. Ці дрібні доручення ми одразу розписуємо на ті підприємства комунальні, які займаються утриманням міста, тому що це їхня відповідальність. Я записав десь близько 29 сьогодні таких різних доручень, то левова частка, я думаю, до 20 це реально виконати. І ми будемо контролювати це буквально тиждень-два часу. Парковочні місця – це вже кап-видатки, тобто це вже необхідно там буде проводити закупівлю, необхідно буде облаштовувати ці місця. Ну, це явно не тиждень, не два і, напевно, що не місяць. Це 3 місяці, так, плюс-мінус на те, щоб це виконати.
Михайло Смушак додав, що щодо капітальних ремонтів, то у час війни з ними не дуже все просто. Перш за все проблема у фінансуванні, адже місто не має тих доходів, які були до початку повномасштабного вторгнення. Додамо, що через місяць мер пообіцяв повернутися і перевірити, чи виконали дрібні доручення у цьому мікрорайоні. А також зазначив, що тепер чорні п'ятниці будуть на початку тижня, у вівторок. Самі ж жителі цього мікрорайону розповідають про такі проблеми.
Ви тільки підіть, щоб не говорили я багато за проблеми, тільки зніміть підвал. Я ходила по Позитроні, я вам даю, бігме Боже, кажу по-українськи. З такої зарази, такої гадості, такого смороду ще не бачила. Хай знімуть з нас гроші, бо тут будинок наш, але поробити колодки. А так позакривати. Залишити один вхід, а то позакривати.
Жильцям підвала не треба відкривати. Ніде. Є там хід, зробіть, і хай десь ті ключі будуть, чи в ЖЕКу, чи десь, як то колись було.
Я вже дзвонила в білий будинок. Добре, каже, ми прийдемо, ми зробимо. І так до сих пір ніхто нічого не робить. Але підвал, ви розумієте, вонь вся йде. Отак, як я живу на першому поверсі, я все чую. Там як прохідний двір. І наркомани, і п'ють, і все. Я вже казала, кажу, або закрийте, або забійте, бо можуть зірвати цілий будинок.
На Симоненко 8 всі будинки вже дахи зроблені, а в нашому восьмому так і не зробили вже з 5 років даху. І квартира ми на п'ятому живемо.
Чердак тече.
І капає, протікає коридор, і це протікає. А так, в принципі, все нормально.
Там, якщо за 14 будинком, де я проживаю, зробили стежину, яка веде до Гранд-базару. І там давно вже мали поставити лавочки, зробили спеціальне місце, так ті лавочки і не поставили, так все травою заросло.
Хотіла би, що тут мусорка біля нас і щоб зробили дезінфекцію, бо тому що тут дуже часто бігають криси, миші.
Вон 10-та школа, вигул собак. Це що, дитячий заклад чи площадка для вигулу собак? Тут зранку до вечора і діти, і собаки, і все на світі.
Хотіла би майданчик дитячий. Вовчинецька 192. Можете подивитися тут. У мене вже дитина підросла, вже і майданчика не треба, просимо кілька років.
Треба перемонтувати вон там на Симоненка біля 24 А. Там невеличкий кусок, метрів 60. Так як рили там і так і лишили.
Як бачимо, проблеми на Позитроні є і сподіваємося, що попри важкий час у нашій країні місцева влада зверне на них увагу. А наше видання слідкуватиме за їх вирішенням. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.